Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень. Обов'язково залишайте вподобайки свої, пишіть у коментарях свої запитаннячка, будемо розглядати їх. І давайте подивимося. Так, сьогоднішня доба і ще двадцять п'яте листопада, подивимося, що нас ще сьогодні може очікувати. Так, загалом, яка ситуація на сьогоднішню добу. Активність, польоти, вони зберігаються, так, на сьогоднішню добу ще можуть бути провокації, які направлені на ресурсні об'єкти, і де мені відпрацювання захисної системи, і а, дуже багато концентрації активності навколо об'єктів, пов'язаних з допомогою, лікарні, реабілітаційні центри. Далі, вівторок, на завтрашню добу, одразу мені йде така напруга, дуже, дуже неспокійна ситуація, можуть бути багато відпрацювань захисної системи, помірна така, знаєте, активність, особливо над об'єктами, пов'язаними з транспортом, переміщенням, і мені іде агресивна енергія з наслідками на темний період доби. Тобто тут дуже-дуже треба бути уважними. Середа. Середа багато зливу інформації. От, середа гучно, дуже багато активності біля водних об'єктів, вода, все, що пов'язано з водою, і там можуть бути теж наслідкові ситуації, вода та масові місця масового скупчення. Середа мені йде масова активність, дуже багато активності, особливо темний період доби. Зверніть увагу ще на те, що дуже сильно фонять а, лінії зіткнення, кордони, а, перетини, тобто там може бути підвищення активності. Четвер. Четвер. Четвер іде, а, знаєте, тиск та відпрацювання, особлива активність і відпрацювання захисту над високими будинками. Далі п'ятниця. П'ятниця, що нам принесе? Дуже багато тривожності, втоми емоційної через роботу захисту. Та п'ятниця все ж таки за собою несе форс-мажорні, неочікувані ситуації, які можуть бути пов'язані з а, такими місцями. Це може бути поліція, це може бути якісь військові частини, все, що пов'язане з дисциплінами, структурами. Тобто ось такі місця там можуть бути достатньо якісь складні ситуації, так, форс-мажорні, неочікувані. Субота. Субота, субота йде, показують циклічні такі події, знову ж таки переміщення, все, що пов'язано з місцями прийняття рішень, надання допомоги, тобто інфраструктурні об'єкти, тобто дуже багато іде руху, от, та, можливо, там а, Відпрацювання захисної системи. Неділя. Неділя. Що нам несе неділя? Дуже багато маніпулювання неділя йде, особливо над об'єктами, пов'язаними з ресурсами. Та неділя також несе можливі втрати тих ресурсів, так? Часткові втрати, вороги мають плани, не дивлячись на захист, втратити ресурси також є така можливість, на жаль.